Чому в 1711 році саме там, за різними оцінками, від 40 до 60 тисяч російської армії з'являється саме на наших теренах? Рухатися степами в той момент, якщо ти не маєш навиків специфічних виживання, особливо для армії європейського типу, яка мала основну частину це піхотну складову, це майже нереально, що засвідчили подальші російсько-турецькі війни. І тому Петро І рухався через молдавські території, які були заселені. Тобто можна було здобути провіант, продовольство, тобто фуражування провести. І саме було обране Молдавське князівство. Ну і тут потрібно згадати також, що російське, на той момент ще Московське царство надіялося на значну підтримку місцевого населення, оскільки був такий стереотип, що це православне населення, російський цар, московський цар православний, тобто їх будуть підтримувати. Ну, як показувала практика подальших російсько-турецьких воєн 18 століття, не завжди цей фактор спрацьовував. І вже в 1709 році Петро І відправляє кавалерійську бригаду бригадира Кропотова для того, щоб перешкодити Карлу XII, наприклад, повернутися назад до Польщі, де ще були шведські контингенти. Цей рейд був здійснений достатньо успішно і навіть відбувся бій на території сучасного міста Чернівці, так, де нечисленні шведські контингенти перебували, десь до 700 чоловік і близько тисячі запорозьких козаків. В принципі, московська бригада виграла цей бій. І основним результатом цього походу було те, що Карлу XII не вдалося потрапити до Польщі і відступити через Трансильванію, знову ж таки, в Європу і з'єднатися зі своїми військами, які на той момент перебували в Європі.